Йоу, ребзя, ну що, всім привіт, ви на каналі Владислава Фарисея, як зазвичай розповідаю вам щось корисне, класне і цікаве. Так, сьогодні у нас е, знову цікава інфа, коротше, е, інструменти тестувальника, без яких він не може обійтися, особливо я в своєму повсякденному житті. Е, коли я е, роблю співбесіди чи просто вам розказую щось про веб чи про A P I, я вам завжди кажу, що якщо ви в браузері щось клацаєте, то потрібно, е, понятне діло, відкрити запит, який ми надсилаємо на сервер, і подивитись, що саме ми надсилаємо, а потім вже дивитись те, що сервер нам відповідає, да, для того, щоб коректно оцінити роботу і розділити проблему. Вона виникла на вебі чи вона виникла на беку, да, тобто е, на A P I. Ось. І що я вам е, завжди е, советую. Да? Наприклад, ми заходимо на розетку, відкриваємо Chrome DevTools, заходимо в Network. Ну, по класиці, да, вибираємо Fake X H R, да, тобто як запроси, і там е, починаємо щось клацати. І бачимо, що в нас запити е, пішли на сервер. От, і сервер нам щось відповідає. Да? Зазвичай він відповідає нам JSON. І зазвичай ми йому в нього теж запитуємо щось е, в JSON форматі. Ось як, наприклад, в цьому запиті. Да? Тобто ми відправляємо якусь команду name, sus, E D S, name, тралівалі і якісь її параметри. Да? Тобто, якщо ми відкриємо, це типа такий JSON, ну, який ми можемо, ну, розпарсити. Я вам уже це в, в, якому, в якомусь відосі це об'ясняв. Але бувають е, такі запити, які зашифровані. Да? Давайте, наприклад, з вами зайдемо на Amazon. Е, вот. Ну, таких сайтів дуже багато, да? Це дуже популярний формат. Зараз вам поясню, що як. Да? Теж відкриємо е, консольку, вірніше наш network. І давайте спробуємо з вами, наприклад, залогінитись. Як тут залогінитись? Sign in. От, в мене тут вже є якась почта, fariken шістдесят шість gmail крапка com, вона стоїть. От, і ми нажимаємо Continue, щоб нам відкрила слідущу форму з паролем. Але ми поки до слідущої форми з паролем не добираємося. Ми добираємося лише до першого запроса. І коли ми відкриваємо payload, ми знайшли наш request, да, request там на Amazon, траля-ля. От, ми відкриваємо payload і бачимо, payload, якщо хто не знав, то це полезна нагрузка, яку ми відправляємо на сайт, да, а саме ті дані, які ми хочемо передати, ну не на сайт, а на сервер. От, і ждемо від нього, що він нам щось відповість. Він нам в даному случаї відповів, прислав captcha header. Тобто він хоче ще пароль. Ну окей. От, але, наприклад, у нас щось тут некоректно, або кнопка не працює і так далі. І нам потрібно дізнатись, а що ж саме ми передаємо на сервер. Ми відкриваємо payload, і ми привикли з вами бачити JSON і читати JSON, але ми бачимо, що тут не JSON, тут якісь, коротше, каракулі. І, і ці каракулі нам, як тестувальнику, потрібно читати, розуміти І з ними працювати, тому що якщо ми не будемо впевнені, що ми коректно все передаємо на сервер, да, а payload – це вкладка, яка відповідає за те, що веб, веб, саме клієнт веб передає на сервер, то ми не зможемо грамотно составити багу і не зможемо розібратись, це веб або бек. Да? Е, тому ми беремо, копіюємо те, що у нас тут є, і відправляємося до нашого інструмента, з яким я вас сьогодні буду знайомити. Інструмент називається наш U R L Decoder. Да? Давайте перейдемо на англійський, напишемо U R L Decoder. U R L Decode. От, є у нас такий сайт, їх на, на, насправді дуже багато сайтів, але е, функція в них одна. Вони декодують формат, зашифрований браузером. Ну, взагалі, це він не браузером зашифрований, взагалі це один із видів постзапроса, який використовує веб для того, щоб шифрувати свої дані і відправляти їх на бек. Але це таке, зараз ми дійдемо до цього ось. І у нас, ми, коли відкрили U R L Decoder, у нас є такий от decode from U R L Encoder format. Да? Тобто ми сюди повинні вставити те, що ми скопіювали, нажати кнопку Decode і отримати те, що ми е, з вами хочемо побачити. Вставляємо наші каракулі. Так, мою морду давайте трохи, е, во-первых, уменьшимо. Можна її взагалі уменьшити? М, Да, можна її уменьшити. Е, ого, нічого себе. І передвинемо десь сюди. Ось для того, щоб було видно вам. Е, каракулі наші бачимо, нажимаємо Decode. І бачите, що наш сайт нам перевів е, це в читабельний формат, да, в такий от JSON. І ми вже можемо е, прочитати, що ми відкр- відправляємо JSON, який називається Client Data. Е, В цьому JSON у нас є email адрес, і бачимо мій email адрес. Далі ми бачимо якісь додаткові параметри, які е, повинні дати серверу зрозуміти, звідки ми шлем, що шлем і так далі. У нас є Session I D, да, тобто коли я зайшов на сайт Amazon, у нас створилась наша сесія, за допомогою якого сервер буде знати, хто який саме пользователь, що йому відправляє, і інші якісь параметри, які ми вже можемо прочитати. І ви, як тестувальник, коли будете це тестувати, ну, або будь-який інший сайт, да, тобто всі сайти, які використовують Е, форми для заповнення, да, там Google форми, е, любі е, форми для е, реєстрації, там, не знаю, для настройки якихось параметрів, настройки корзини, додавання товарів в корзини, да, тобто всі сайти, де є, є, є форми, ну, е, не всі, я неправильно кажу, а більшість сайтів, де є форми для заповнення, використовують кодований формат передачі даних. От, на самом деле це формат називається U T вісім, якщо ми поміняємо на U T вісім, нічого не зміниться. Ось, але ви, типа, якщо ви не впевнені, який формат у вас використовується, то ви краще ставте auto-detect для того, щоб сайт сам е- зміг оприділити формат вашого JSON. От. І ось коли ви вже оприділили формат вашого JSON, ви вже можете подивитись, чи коректні поля передаються на сервер, чи правильні е, значення в цих даних, е, чи е, правильна структура JSON або не JSON. Да? Тобто ми знаємо, що може бути X M L і можуть бути інші формати передачі даних на сервер. От. І ви будете вже знати, це веб неправильно підставляє, да? Тобто оце, що ми вставили, це те, що веб відправляє. Тобто, чи це веб винен, чи це винен A P I, да? Тобто ми просимо все правильно, а нам сервер присилає там щось не так, да? Якусь помилку. Ось, і за допомогою цього ми будемо з вами е, вміти розрізняти, е, хто винуватий, який розробник, да? Тобто бек-розробник або е, розробник е, U I. Ось. В PostMan ця штука теж дуже просто тестується. Ми з вами привикли, я ось відкрив PostMan, що в post request ми використовуємо body і пиш, і використовуємо опцію raw, да, де можемо з вами м, вписувати якийсь JSON-чик. Але коли ми будемо використовувати, якщо в нас A P I документації написано, що нам потрібно е, передавати на сервер кодовані дані, то ми вже вибираємо формат x-www-form-urlencoded, да, тобто ось цей формат. І тут у нас вже є типа ключ і значення. Наприклад, сюди ми будемо писати дату. А, блін, можна по-англійськи брати. Дата. Вот. І в цю дату, так, давайте скопіюємо цей JSON звідси. Перейдемо обратно. І в цю дату вже вставляти наш JSON. І коли ми будемо відправляти, е, ну, понятне діло, що тут все неправильно, тому що я ж, во-первых, е, відправляю все на, на розетку, не таким тайпом, ну, неважно, це просто для прикладу. Тут на response не звертайте увагу. Е, от. І коли ми будемо відправляти, то сервер буде розуміти, що ми йому відправляємо такі дані, але він вже їх буде кодувати. Ось, і, е, ну, розуміти, що і як ми робимо. Також ми можемо цей JSON, наприклад, е, перетворити е, в обратку. Якщо ми бачите, в нас тут вибрано decode, а ми можемо encode нажати, от, вставити наш JSON і е, зробити його encode ом. Бачите? І нам наш JSON, ну або любий ваш JSON, е, перетворився в формат, який браузер е, спеціально кодує для передачі на веб. Да? Тобто ви можете також взяти оці дані і як тестировщик протестити те, що дійсно наш е, сервер приймає закодовані дані. Да? Тобто нам же це ж треба побачити. Ось. І ми просто отак от ділаємо, сюди копіруємо і вставляємо ці каракулі сюди, відсилаємо. Ну, якби там я все правильно зробив, то вам би була якась відповідь, а так я шлю це на розетку, а body взяв з amazon, ну неважно. Тут саме головне вам показати, що ми можемо надсилати на сервер в форматі JSON і можемо надсилати на сервер в форматі закодованому. А для того, щоб нам розкодувати і подивитись, що саме е, Наш браузер відсилає на сервер, ми пользуємося такою штукою, як U R L Decoder, яка може як декодувати, так і навпаки кодувати е, наші параметри, які ми відсилаємо на сервер. Ось така штука, швидкий повчальний відос, е, хлопці, е, дівчата, користуйтесь, дуже удобно, дуже класно, і це вам скіл в копілочку, якщо ви не будете сп- е, питати у свого розробника, а що це за каракулі, як з ними работать, а поможи, будь ласка. Ви сразу вже think about приходиш і його макаєш головою в багу і кажеш: "Братик, come on, соберись, братик". Все, вот така штука. Так що все, з вами був Владислав Фарісей, всем пока.